Попри постійні застереження рятувальників про небезпеку, яка може чекати на любителів зимової риболовлі, кількість бажаючих порибалити на водоймах не зменшується. Ловля риби взимку небезпечна і потребує суворого дотримання правил, розповідають фахівці ДСНС.
Ви вийшли на лід, і лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтесь, не біжіть, а відходьте повільно, не відкриваючи ступні ніг від льоду. Твердо засвойте, що зимова підлідна ловля риби потребує особливо суворого дотримання правил поводження. Це диктує багаторічний досвід не самих щасливих рибалок. Тому не пробивайте поруч багато лунок, не збирайтеся великими групами на одному місці, не пробивайте лунки на переправах, не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Завжди майте під рукою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів. Тримайтеся поруч з лункою дошку або велику гілку.
Якщо надзвичайна ситуація все ж сталася і ви провалилися під лід, в першу чергу треба не панікувати та діяти впевнено і рішуче.
Широко розкиньте руки по крайкам льодового пролому та утримайтесь від занурення з головою. Дійте рішуче і не лякайтеся. Намагайтеся не обламувати крайку льоду, без різких рухів вибирайтеся на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи на поверхню ноги. Головне – пристосувати своє тіло для того, щоб воно займало якомога більшу площу опори. Вибравшись із льодового пролому, відкотіться, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли, і де міцність льоду таким чином перевірена.
У випадку того, якщо ви є свідком того, що на ваших очах людина провалилась під лід, негайно про це сповістіть рятувальників та постраждалого, що йдете на допомогу.
Підкладіть під себе лижі, дошку, фанеру. Це збільшить площадь опори і повзіть до них, наближаючись до ополонки тільки повзком, широко розкидаючи при цьому руки. До самого краю ополонки не підповзайте, інакше у воді опинитесь і ви. Ремені, шарфи, дошка, жердина, санки або лижі допоможуть врятувати людину. Кидати пов'язані ремні, шарфи або дошки треба не ближче, ніж за 3-4 метри до місця занурення.
Людина у крижаній воді швидко мерзне, мокрий одяг тягне донизу, діяти потрібно швидко. Після того, як постраждалого витягнуто, повзіть із небезпечної зони та якнайшвидше йдіть у тепле місце.